9 загиблих, геть зруйноване село, станиця Луганська розбита вщент. Як з'ясувалося, населений пункт не бомбила українська авіація, про що активно повідомляли російські ЗМІ. Мало того, станицю знищили не бомбами, а ракетами системи залпового вогню «Град». Самі ж терористи повідомляють у РНБО. Установку вже відбили в найманці українські військові. Світлана Фечун з оглядом останніх подій.
Полчаса после воздушного удара.
Потрощені будинки та пошматовані тіла, що лежать просто на вулиці у самому центрі станиці Луганської. Хто стріляв, невідомо. Основні версії дві – авіаналіт та обстріл системою залпового вогню.
Без ног, без черепа. Разорванные люди.
З того боку фронту кажуть, бомбила українська авіація. Однак прес-служба АТО заперечує, літаків повітряних сил України в цьому районі не було. Якщо це був повітряний наліт, то, можливо, з боку Росії. Місцеві блогери пов'язують трагедію з тим, що напередодні терористи мінометами розстріляли останню на Луганщині радіолокаційну станцію. Нібито четверо бойовиків зникли відразу після обстрілу, залишивши міномети на позиціях. Українська ППО таким чином на кілька годин осліпла. Саме в цей час у небі над станицею місцеві жителі бачили літаки, які з'явилися нібито з боку російського кордону.
На час виводу цієї РЛС з ладу її роботу, спостереження за небом, дублювали інші радіолокаційні станції України. І стверджувати про те, що російські літаки могли бути на території України у цей час, ми не можемо, тому що таких фактів не зафіксовано.
Тим часом у РНБО запевняють, станицю Луганську обстріляли з установки «Град».
Українська військова авіація в даному районі не виконувала жодних завдань. У той же час позиції терористів обстрілювала лише артилерія Збройних сил України. Причому наші військові вели вогонь у протилежному напрямку. Подібні звинувачення свідчать про чергові намагання бойовиків дискредитувати миротворчі дії.
Експертиза осколків, знайдених на місці трагедії, виявила боєприпаси, випущені із системи залпового вогню «Град», якою воювали терористи. Крім того, камери спостереження в Луганську зафіксували переміщення зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» і бронетехніку, яка є на озброєнні російської армії. Під обстрілами житлових будинків у селищі Кондрашівка-Нова загинули двоє працівників залізниці та п'ятирічна дитина. І ще двоє людей підірвалися на мінах поблизу Луганського аеропорту. Один від поранень загинув, інший у тяжкому стані у лікарні. На пункт пропуску Довжанське, який від вівторка контролюють українські прикордонники, вранці знову напали. Дев'ятеро службовців зазнали поранень. Нападники з українського боку зробили кілька пострілів у сторону російського пункту Новошахтинськ. У РНБО кажуть, це була спроба дискредитувати українське військо. Інший український прикордонний пункт Маринівка також обстріляли, але минулося без жертв. А ще з українського боку рубежу помітили два російські військові гелікоптери Мі-8 та Мі-24. Напевні, що їхнім завданням була розвідка. Світлана Фечун, Євген Агарков, Луганщина, Спецкор 2+2.